Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Як ми вже повідомляли, за інформацією веб-сайту Центральної виборчої комісії, на посаду міського голови Стрия зареєстровано 5 кандидатів. Конкуренцію діючому міському голові Роману Шрамов'яту хочуть скласти Ігор Брик, директор медичної клініки «Астром», Євген Болбот, 30-річний приватний підприємець, який проживає у Львові. Усі три кандидують шляхом самовисування. Від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Екран» Зіновій Карпінський. Від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Андрій Стасів, голова наглядової ради Стрийського комплексу «Феєрія розваг», проживає у селі Добрівляни. На 34 місця депутатів Стрийської міської ради претендують 389 кандидатів від 13 політичних партій. За інформацією на веб-сайті Центральної виборчої комісії станом на 15 годину 5 жовтня. Перший кандидат списку партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю видавничий дім «Укрпол» Сергій Ковальчук. Усього у виборчому списку цієї партії 35 кандидатів. Політичної партії «Воля» завідувач заочного відділення Стрийського аграрного коледжу Оксана Брик, 25 кандидатів.
Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», викладач правових дисциплін Стрийського аграрного коледжу Роксолана Бурак, 35 кандидатів. Всеукраїнського об'єднання «Свобода», міліціонер батальйону патрульної служби міліції ОП «Січ» Київського головного управління МВС України стріянин Володимир Лоїш, 19 кандидатів. Політичної партії «Громадський рух Народний контроль», директор телерадіокомпанії «ЛАН» у формі товариства з обмеженою відповідальністю Тарас Демидюк, 35 кандидатів. Політичної партії «Громадянська позиція», секретар Стрийської міської ради Наталія Канівець, 35 кандидатів. Конгресу українських націоналістів стрийський приватний підприємець Ростислав Годь, 32 кандидати. Політичної партії «Наш край», фізична особа-підприємець Андрій Козар, 19 кандидатів. Об'єднання «Самопоміч», голова наглядової ради Стрийського комплексу «Феєрія розваг» Андрій Стасів, 25 кандидатів. Політичної партії «Патріот», патрульний ББ СМОП «Січ» Василь Коружак, 26 кандидатів. Політичної партії «Сила людей», завідувач відділення Стрийської міської дитячої лікарні Оксана Вишинська, 35 кандидатів. Політичної партії «Українське об'єднання патріотів» «Укроп» Іван Бриковський, який тимчасово не працює, 33 кандидати. Радикальної партії Олега Ляшка, заступник директора середньої загальноосвітньої школи номер 3 міста Стрия Ігор Яхвак, 35 кандидатів. Також стрияни обиратимуть двох з 84 депутатів Львівської обласної ради у двох територіальних виборчих округах у Стрию. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Розпорядженням міського голови Стрия Романа Шрамов'ята за номером 86 від 5 жовтня 2015 року відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 21 липня 2005 року за номером 630 про затвердження правил надання послуг з центрального опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення та типового договору про надання послуг з центрального опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення, враховуючи пониження температури навколишнього природнього середовища, З 7 жовтня 2015 року встановлено початок опалювального сезону 2015-2016 років для закладів охорони здоров'я, освіти та культури міста Стрия. Директору комунального підприємства «Стрий Теплоенерго» Зіновію Білінському доручено забезпечити запуск, виведення на робочий режим котелень, які забезпечують подачу теплоносія мережі теплопостачання закладам охорони здоров'я, освіти та культури міста Стрия. Начальнику філії Стрийського управління по експлуатації газового господарства розпломбувати газові прилади, встановлені у закладах охорони здоров'я, освіти та культури міста Стрия і на котельнях, які їх обслуговують з 7 жовтня 2015 року. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Щоб помилуватися звичними та екзотичними деревами і рослинами, почути пташиний спів, поспостерігати за прутконогими білками, не варто кудись їхати. Такий особливий природний куточок ось уже кілька десятків літ знаний багатьом поколінням стриян. Щодня тут можна побачити і дітей з батьками, і людей старшого віку. Мова йде про станцію юних натуралістів. Її можна іменувати міні-дендропарком, бо ростуть тут немало екзотичних дерев та кущів. І доглядають за ними вихованці станції разом зі своїми наставниками. Стрийській міській станції юних натуралістів виповнилося 70 років, а природному оазису, що навколо неї, уже понад 100 літ. Як розповіла директор станції Оксана Кирилів, восени 1945 року у Стрию було засновано Дрогобицьку обласну агротехнічну станцію, що знаходилася у приміщенні будинку працівників освіти. Нею керував Федір Нагорський. Пізніше її було реорганізовано в обласну станцію юних натуралістів та станцію юних техніків. У 1957 році на південно-східній околиці Стрия, на території колишнього парку Йордан, побудовано нове приміщення станції з 6 навчальними кабінетами. Через 2 роки її було перейменовано у міську станцію юних натуралістів.
До 1990 року при станції юних натуралістів працював дитячий літній табір відпочинку «Ромашка». У різні часи станцією керували Іван Устименко, Іван Косогор, Мирон Одинчак, Володимир Карпінець. Сьогодні в колективі станції юних натуралістів 8 педагогічних працівників. Школярі займаються у 8 гуртках: юні друзі природи, квітникарство, овочівництво, природа нашого краю, екологи-краєзнавці, юнати молодшого шкільного віку, кімнатне квітникарство, знавці лікарських рослин. Загалом тут займаються 386 учнів. А росте тут близько 150 видів рослин, 28 видів дерев, 24 види декоративних кущів. Своїм багатством вражають і трав'янисті рослини, 24 види дикоростучих та близько 40 видів декоративних дворічних і багаторічних рослин. Багатий і тваринний світ станції. Тут зустрічаються 39 видів птахів, 3 з них занесено до Червоної книги, руді білки, а взимку можна побачити ласку. Тут оселилися летючі миші, які теж записані до Червоної книги, плазуни, земноводні. На станції створена навчально-пізнавальна екологічна стежка. Вона розпочинається горіховою алеєю, у яку вплітаються бузкові кущі з одного боку, а з іншого росте ряд катальп. Сьогодні цьому природному парку більш як 100 років. Своєю багатою історією і неповторним світом природи він заслуговує на залучення до природно-заповідного фонду Стрия як неоцінений скарб для сучасного і прийдешнього поколінь. До речі, саме станція юних натуралістів є ініціатором проведення численних цікавих акцій, а гуртківці є переможцями обласних, всеукраїнських конкурсів. Уже традиційною стала акція «Первоцвіти просять захисту», спрямована на охорону квітучих навесні рідкісних рослин, занесених до Червоної книги. Ця акція цьогоріч проходила під гаслом «Не зривай, не купуй зірване, збережи квітку з Червоної книги» з метою збереження первоцвітів та попередження фактів торгівлі ранньоквітучими рідкісними рослинами. Проводили її спільно зі стрийськими правоохоронцями.
Щорічно організовуються виставки новорічних композицій «Квітковий вернісаж». Кращі роботи направляються в обласний еколого-натуралістичний центр. Роботи гуртківців, учасників таких виставок, часто експонуються у музеях міста. Вихованці станції юних натуралістів є учасниками і щорічної всеукраїнської акції «Птах року», яка проводиться з метою популяризації певного виду орнітофауни. Юнати спостерігають за тими чи іншими видами птахів, шукають цікавинки про них, складають розповіді. Чи не щороку гуртківці за результатами таких досліджень займають призові місця. Не менш цікавою є акція «Великий зимовий облік птахів». Результати такого обліку передаються до Українського товариства охорони птахів. Уже кілька років проводиться акція «Посади своє дерево», метою якої є збереження та примноження різновидів рослин як на території станції, так і в Стрию. Минулих років на території станції було висаджено хвойні дерева, а тепер до них додалися груші, яблуні, сливи і горіх. До речі, цьогоріч виповнюється 90 років юнатівському руху в Україні. А сьогодні, 9 жовтня, Стрийська станція юних натуралістів святкує своє 70-ліття. Ми вітаємо колектив станції і всіх юнатів з цим чудовим ювілеєм. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. І ще про одного ювіляра хочеться нині обов'язково згадати. Яскравою зіркою на пісенному небосхилі Стрийщини 65 років тому засяяв хоровий колектив «Ватра» Стрийського будинку працівників освіти. Закохані у пісню люди, хоч різні за віком, покликанням, устремліннями, але всі однаково люблячі музику, з'єдналися в один колектив. Засновником і першим диригентом капели був Іван Пакус. В різні роки капелою диригували Ольга Заєць, Іван Крушельницький, Василь Бурак, Микола Каліцун. У 1969 році диригентом капели, ще будучи студентом Львівської консерваторії, яку закінчив з відзнакою, став нині заслужений працівник культури України Володимир Гущак, майстер хорової справи, кожному порухові рук якого заворожено кориться велике багатоголосся.
Він зумів не лише об'єднати шанувальників пісні, а й вкласти душу в цей колектив. За 46 років наполегливої та саможертовної праці Володимира Гущака капела стала відомою як в Україні, так і за кордоном. З його приходом хор набув зовсім іншого дихання. Капельна манера співу, добір відповідних голосів за тембром звучання, побудова репертуару – усе це зробило її неповторною і оригінальною. Під його орудою капела здобула звання народної у 1973 році. Стала лауреатом і дипломантом різноманітних всеукраїнських, регіональних конкурсів та фестивалів. У творчому доробку народної хорової капели «Ватра» понад 500 творів національної та світової класики, хорові твори сучасних композиторів, українські народні пісні та пісні народів світу. За час свого існування капела дала понад 700 концертів. У її піснях героїчне минуле і нинішній день, любов до рідного краю, до матері вітчизни, радощі і болі світу. Капела брала участь в авторських концертах Колеси, Кос-Анатольського, Козака, Рафальського, Савицького, Фельдмана, в урочистих академіях, присвячених ювілейним датам, відкритті пам'ятників Степану Бандері, Івану Франку, Ярославу Стецьку, будителям Тарасу Шевченку, Івану Франку, Лесі Українці, в державних іспитах вищих та середніх навчальних музичних закладів, проводила цікаві творчі зустрічі з багатьма хоровими колективами, брала участь в телепередачах «Народні таланти», «Сонячні кларнети», «У вінок Кобзареві», «Любителям хорового співу», «Воскресні пісні», «Колядує ватра», в радіопередачах з народної криниці «Наші зустрічі». І, звичайно ж, капела й нині живе бурхливим мистецьким життям в ім'я престижу й розвою української пісні, примножує славні пісенні традиції Стрийського Підгір'я. Тому нині, користуючись нагодою, бажаємо усім хористам здоров'я, творчого довголіття, наснаги і нових злетів, багато приємних моментів у колективній творчості. А нашим радіослухачам ще раз нагадуємо, що творчий вечір з нагоди 65-річчя народної хорової капели «Ватра» відбудеться 11 жовтня 2015 року у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18 о 16 годині.
В творчому вечорі візьме участь заслужений артист України Роман Криницький «Гумор» та народний вокальний ансамбль «Підгір'я», де художнім керівником заслужений працівник культури України Ярослав Бондзяк, а також народний ансамбль української музики «Барви Карпат» з Дрогобича, де художнім керівником заслужений артист естрадного мистецтва України Сергій Максимов. Отож нагадуємо, творчий вечір з нагоди 65-річчя народної хорової капели «Ватра» відбудеться 11 жовтня у неділю в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Розпочнеться о 16 годині, вхід вільний. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Як ми вже повідомили на початку нашого інформаційного випуску, з 7 жовтня 2015 року розпорядженням міського голови Стрия Романа Шрамов'ята за номером 86 від 5 жовтня 2015 року встановлено початок опалювального сезону 2015-2016 років для закладів охорони здоров'я, освіти та культури міста Стрия. Також розпорядженням міського голови Стрия Романа Шрамов'ята за номером 87 від 7 жовтня 2015 року вирішено з 9 жовтня 2015 року встановити початок опалювального сезону 2015-2016 років для населення міста Стрия та інших категорій споживачів. Директору комунального підприємства «Стрийтеплоенерго» Зіновію Білінському забезпечити запуск, виведення на робочий режим котелень, які забезпечують подачу теплоносія мережі теплопостачання для населення міста Стрия та інших категорій споживачів. Начальнику філії Стрийського управління по експлуатації газового господарства розпломбувати газові прилади для населення міста Стрия та інших категорій споживачів. Отож, з 9 жовтня 2015 року розпочато опалювальний сезон 2015-2016 років для населення міста Стрия.
В ефірі «Стрий» ви слухаєте наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Якщо ви малозабезпечена людина, сирота, інвалід, ветеран війни чи особа, що має особливі заслуги перед батьківщиною, ви маєте право на безоплатну вторинну правову допомогу. Про це на брифінгу, організованому для засобів масової інформації цього тижня, розповів директор Координаційного центру надання вторинної безоплатної правової допомоги Андрій Вишневський. Він підкреслив, що такий центр існує уже майже 3 роки, з 1 січня 2013-го. Стрийський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги відкрив свої двері для громадян з 1 липня 2015 року. Загалом в Україні запрацювало більше 100 місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги у всіх регіонах України. На Львівщині це Стрий, Червоноград, Буськ, Самбір. Про це говорив на брифінгу директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ігор Микитин. А керівник Стрийського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Марія Николаїшин розповіла про Стрийський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Місцеві центри забезпечують доступ до безоплатної правової допомоги у цивільному та адміністративному процесах для цілої низки соціально незахищених категорій громадян, таких як малозабезпечені особи, учасники бойових дій, у тому числі це стосується учасників АТО, членів сімей загиблих, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства та інші. Усім цим незахищеним категоріям осіб надаються послуги адвокатів для представництва їх інтересів у цивільних та адміністративних судових спорах, а також потерпілим і свідкам у кримінальних провадженнях, якщо вони належать до категорій, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Відкритий у Стрию центр вторинної безоплатної правової допомоги по вулиці Ольги Бачинської, 1А, працює не лише для стриян. Звернутися за допомогою можуть мешканці районного центру Стрийського, Дрогобицького, Миколаївського, Жидачівського, Сколівського районів та міст обласного значення Дрогобича, Стрия, Борислава, Трускавця, Моршина, Нового Роздолу Львівської області. Підставою для започаткування діяльності є конституційне право кожного на захист безоплатно у випадках, передбачених законом, наголосила Марія Николаїшин.
Окрім національного законодавства, таке право, сказала вона, закріплене і у низці міжнародних зобов'язань України, таких як Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, завдання місцевих центрів забезпечення цього права. Фахівці відділу попередньої роботи з клієнтами з'ясовують, з якою проблемою прийшла людина, і якщо вона належить до цільової категорії та потребує захисту у суді, тоді приймається рішення про надання їй безоплатної вторинної правової допомоги. Представники засобів масової інформації Стрия, Жидачева, Дрогобича, Сколього та цих районів, які були присутні на брифінгу, задали ряд запитань, кількість яких свідчить про те, що дана тема хвилює громадськість. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». На її завершення наш анонс. У вівторок, 13 жовтня, у Стрию в Народному домі по вулиці Народній, 8 о 16 годині відбудеться цікава і неординарна подія – концерт кобзарів та лірників України в рамках акції «Лірницька покрова у Стрию». У програмі думи, псалми, балади, історичні, жартівливі, танцювальні пісні. Програму проводить доктор мистецтвознавства професор Михайло Хай. У програмі візьмуть участь лірник Стефан Михайло Хай, Київ, лірник Юрко Кондратенко, Львів, лірник Юрко Борода, Київ, Олександр Тріус, Ліра Старосвітська бандура, Ромни, Андрій Седлецький, Кобза Вересая, Львів, Василь Кирилич, Старосвітська бандура Ліра, Дрогобич. А о 12 годині перед концертом того ж дня, 13 жовтня, в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича планується прес-конференція для засобів масової інформації. До речі, о 15 годині планується, що лірники, які прибудуть на цю акцію, будуть давати виступи по вулицях нашого міста. Отож, сам великий концерт кобзарів та лірників України на акції «Лірницька покрова у Стрию» відбудеться 13 жовтня у вівторок у Народному домі по вулиці Народній, 8 і розпочнеться о 16 годині. У програмі думи, псалми, балади, історичні, жартівливі та танцювальні пісні.
14 жовтня до Дня захисника Вітчизни. Святочна академія до цього державного свята відбудеться в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Розпочнеться вона о 16 годині. Отож, повторюємо, святочна академія з нагоди Дня захисника Вітчизни відбудеться у середу, 14 жовтня, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, початок о 16 годині. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. Нагадаю, ви слухали черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і гарних вихідних в колі близьких та друзів.